Вибухи в окупованому Криму. Місцеві пабліки стверджують, під ударом опинилися російські військові аеродроми. Президент Зеленський заявив, що Україна юридично не визнає окупацію Криму Росією. Перебування у полоні цивільним бранцям зараховуватимуть у страховий стаж. Хто на це може претендувати і до кого звертатись? У ніч на двадцять п'яте квітня над окупованим Кримом та в акваторії Чорного моря пролунали вибухи. Про це повідомило Міністерство оборони Росії. Там стверджують, п'ятдесят дев'ять дронів були спрямовані на Крим, ще одинадцять – на морську зону. Усі вони нібито були знищені силами протиповітряної оборони. Утім, телеграм-канал «Кримський вітер» пише, що під ударом опинилися російські військові аеродроми в Новофедоровці та Качі. Також вибухи чули в Армянську та Красноперекопську. Вперше аеродром у Новофедорівці атакували у серпні двадцять другого року. Тоді окупанти заявляли, що на летовищі нібито здетонували авіаційні боєприпаси. До дві тисячі чотирнадцятого року там базувалась бригада морської авіації Зе Ес У. Після окупації півострова росіяни розмістили там винищувальний авіаційний полк з літаками Су. Україна юридично не визнає окупацію Криму Росією, адже це суперечить Конституції та суверенітету держави. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами двадцять другого квітня. Водночас він зазначив, що Україна не отримувала офіційних пропозицій щодо обміну або відмови від тимчасово окупованих територій.
А країн-партнерів будуть, і я так розумію, що буде пан Бессент як міністр фінансів,
Йдеться лише про інформацію, яка з'являється у медіа. За словами Зеленського, швидко домовитись з Росією неможливо і без тиску з боку міжнародної спільноти, передусім С Ш А, досягти результату не вдасться.
секретар, Америки. Дві люди Те, що я розумію. І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України. Як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія – затягування війни.
Раніше видання Bloomberg з посиланням на власні джерела повідомляло, що держсекретар С Ш А Марко Рубіо під час свого візиту до Франції сімнадцятого квітня передав європейським союзникам пропозиції щодо мирної угоди між Росією та Україною. Зокрема, українські території, окуповані Росією, нібито мають залишитися під контролем Москви. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в інтерв'ю журналу «Тайм» заявив, що Крим, цитую, залишиться у складі ер еф у межах угоди щодо припинення війни.
And I think I see that enthusiasm. I think I see it from both sides.
Аргументує він, зокрема, тим, що у Криму розмовляли і розмовляють російською мовою.
Were released into our country. Bad things are gonna
Якщо Крим залишиться з Росією, ми повинні говорити тільки про Крим, тому що про нього завжди говорять. Крим залишиться з Росією. І Зеленський це розуміє, і всі розуміють. Знову ж таки, це війна Обами. Я називаю це війною, якої не мало бути.
Андрій Захтей – колишній бранець Кремля. У дві тисячі шістнадцятому окупаційний Верховний суд Криму визнав його винним у диверсіях і засудив до шести з половиною років за ґратами. У лютому двадцять третього чоловік вийшов з російської в'язниці, ще чотири місяці перебував в центрі утримання іноземців в Р Ф.
Ти просто вилітаєш з життя по чиїсь прихоті. Там за якусь там, скажімо, назвемо то кражу чи там вбивство, ну, то ти получив срок, ти сидиш, ну тут зрозуміло, сам собі винуватий. Ну, але коли тебе просто тупо посадили і, і назвали таким-то, таким-то, ну ви ж знаєте, яка кількість сидить просто, хто за книжку, а хто за, хто, хто взагалі просто за слово.
Каже, до ув'язнення понад десять років був підприємцем, мав невеличке виробництво і сплачував податки. Щоб компенсувати пенсійний стаж за роки полону, в Україні з'явився закон про соціально-правовий захист людей, позбавлених волі внаслідок російської агресії. В ньому йдеться і про зарахування періоду перебування в неволі до страхового стажу таких людей.
Багато з них потрапляють в незаконне ув'язнення молодими, а вийдуть, якщо не буде звільнення раніше, да, там внаслідок якихось політичних перемовин, то вийдуть вони не раніше, ніж оці там п'ятнадцять-двадцять років. Якщо воно вийде і в них не буде страхового стажу, у них не буде ніякого забезпечення.
Закон був ухвалений у січні дві тисячі двадцять другого, проте, за словами голови об'єднання родичів політв'язнів Ігоря Котелянця, ця можливість протягом трьох років не працювала.
Для того, щоб страховий стаж за будь-якою людиною рахувався, да, необхідно, щоб хтось сплачував Є С В. І так як людина в незаконному ув'язненні перебуває, вона не працює, не сплачує за себе, або роботодавець не сплачує, да, єдиний соціальний внесок, то нема підстав реалізовувати норму, да, статті одинадцять Закону України про соціальний правовий захист.
Депутати внесли зміни і з березня набув чинності новий закон. Відповідно до нього, з першого січня двадцять шостого року податок за політв'язнів і цивільних полонених від першого дня позбавлення їх свободи і протягом півроку після звільнення сплачуватиме Пенсійний фонд України. Андрій Захтей каже, що обов'язково подасть заявку на нарахування страхового стажу.
Щось виходить нове, я туди перший йду на пролом. Попробувати, що буде. Я принципіально просто піду і скажу, добавте мені до мого стажу. Даже докладно сказав, шість років, десять місяців, чотири дня. Кожен з нас, хто повиходив, як би не було, хочеш ти, не хочеш, тобі треба продовжувати жити, тобі треба кормити сім'ю, тобі треба, ну, далі думати, щось, ну, якось существувати в тому світі.
Голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник входить до складу комісії при Міністерстві розвитку громад і територій, яка визначає факт незаконного ув'язнення.
Каже, щоб отримати такий статус, спершу необхідно визнати факт незаконного ув'язнення чи полону. Рідні бранців або вони самі після звільнення мають звернутися до комісії і подати такий пакет документів. Заяву, приклад якої можна знайти на сайті Національного інформаційного бюро. Документ, що підтверджує особу, яка в полоні, та особу, яка звертається. Документ, що підтверджує родинні зв'язки з бранцем, та документ, що підтверджує факт перебування у неволі.
Цивільних за весь цей період повномасштабки повернулося буквально там двісті-двісті п'ятдесят людей через обміни. Всі інші повертаються здебільшого самостійно і, відповідно, мають якось самі довести, що вони були в російському полоні. І як ми з вами розуміємо, да, окупанти не будуть давати довідку. Тримайте, ми вас тримали в полоні, катували, знищалися, гвалтували, ідіть, у вас всі підтвердження є. І оце найскладніше, як доводити саме оцей момент, коли у нас немає чітких документів, які можуть підтвердити.
Родичам полонених Скрипник радить надавати усю інформацію, якою володіють. Так встановити факт незаконного ув'язнення буде легше.
Нема такого, знаєте, вичерпного порядку, що от тільки ці документи. Це може бути будь-що. Якщо вирок, це значить вирок, постанова під взяття під варту, листування з Ф С Б, це матеріали кримінальних проваджень. Тому ми радимо всім рідним звернутися ще до поліції і Служби безпеки України, подати заяву про зникнення або викрадення, або позбавлення волі. Це відеоматеріали, посилання на російські всякі пабліки, це свідчення інших людей.
Без достатніх доказів та інформації про утримання людини в російській неволі комісія може відмовити у рішенні про факт незаконного ув'язнення. За словами Ольги Скрипник, на кінець двадцять четвертого року комісія ухвалила рішення більш ніж семи сотням людей, зокрема і щодо Андрія Захтея.
Все, тут Захтей Андрій Романович, та-та-та-та-та-та. Потім рішення встановлено факт позбавлення особистої свободи, то є перше. Друге, дата рішення вісімнадцяте нуль четвертого двадцять третього. Потім інформація про початок строку позбавлення волі і звільнення.
Вже з цим документом колишній політв'язень має право подаватись на усі затверджені державою виплати, зокрема і на нарахування страхового стажу. У прес-службі Міністерства соціальної політики на запит «Суспільне Крим» відповіли, що пенсійний фонд здійснюватиме сплату єдиного соціального внеску автоматично і подаватиме звіт до податкової. Рідним цивільних полонених додатково звертатись нікуди не потрібно. Ксенія Вапельник, Олексій Трушин, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.
У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї триває виставка стародруку сімнадцятого століття. Його вивезли під час Другої світової війни, спочатку до Німеччини, згодом до Криму. І лише тепер завдяки Службі зовнішньої розвідки України повернули до Вінниці. Про це Суспільному розповіла заступниця директора музею Світлана Шароварська. Видання тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, у ньому вісім варіантів церковних співів і молитов.
Є ще такі так звані власницькі написи, гравюри.
За словами Шароварської, стародрук унікальний. У світі лише чотири таких примірники.
І тільки у цьому зберіглися усі сторінки.
Книга має шкіряну обкладинку на дерев'яній основі, титульна сторінка, гравюра, містить дуже багато релігійних сюжетів. Є напис, що книга тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року, що вона видана з благословення єпископа Луцького Сільвестра. На кількох сторінках є кругла печатка, де написано «Вінницький краєзнавчий музей».